Звичайно, брати участь в таких заходах, тому що чим більше ми звертаємо увагу на таких діток, тим краще вони відчувають повагу, відчувають добро нас, дорослих, і, звичайно, їм тоді набагато легше жити, тому що все-таки ті діти, вони є обділені, в них немає родин, немає спілкування з батьками. Вони спілкуються тільки сугубо своїми однолітками в школах, тому що, так як ми знали, що дітки навчаються в трьох школах, і це, звичайно, приємно. Сьогодні ми побачили, зробили цю концертну програму, які вони веселі, які вони цікаві. Ну і, звичайно, що хочеться таким діткам бажати тільки щасливої долі, щасливого майбутнього, щоб вони жили в добрі, щоб вони не знали поганого, щоб вони не знали горя, щоб вони не знали війни, яка сьогодні ми маємо в нашій неньці країні. Я думаю, що це швидко закінчиться, і ці діти будуть жити своїм дитячим життям і перейдуть в доросле життя, і будуть мати щасливе майбутнє.